Всім доброго-доброго вечора! З вами я, ваша Мирославочка, і сьогодні ми з вами розпакуємо ось цю посилочку в такому режимі. І тут у мене так, деякі товари, які я сама собі замовляла. Та-дам! Забула забрати маркетинг-план. <laughs> І замовила старий маркетинг-план. Воно давалося всім в замовлення. Хто забув видалити, то його має. Буду мати ще один маркетинг-план, оскільки в нас з нового року буде новий маркетинг-план. І тут накладна. До оплати в нас було, бачите, по цінах каталогу дві тисячі чотириста шістдесят одну гривню. З урахуванням всіх знижок, які є в нашому дисконт-клубі, я заплатила лише тисячу двісті тридцять гривень тридцять шість копійок. Це більше, ніж п'ятдесят відсотків я заплатила за ось цей товар, тобто отримала знижку. І зараз будемо дивитися, що там є в нашій маленькій коробочці. Забираємо. І так, це в нас відбілююча зубна паста. Чайне дерево, шавлія входить, м'яке гарне відбілювання, реально, дуже рекомендую, хто хоче мати білосніжну посмішку, комплексний догляд і видаляє наліт. Реально ваші зубки будуть білосніжно-білі після чищення всієї зубною пастою. І що саме головне, це дуже великий об'єм, сто сімдесят грам, тобто вона дуже-дуже величезна. Ось дивіться, яка величезна зубна паста. Це замовила Галя. Завтра я їй передам. І ще одна зубна паста теж замовила Галя. І витягуємо те, що замовила Галя. Це в нас ось тут. От, посуну, щоб ви бачили, це в нас детокс Drenlife. Я його дуже люблю і дуже всім рекомендую. Це таке очищення організму. Це коли у вас чуєте тошнота, у вас втома, біль, в'ялість. Це значить, вам треба допомогти своїй печінці почиститися, ниркам і кишечнику. Тут на основі семи трав, там входить і імбир, і кропива, і, і інші природні такі речовини, засоби, які гарно очищають організм. Я проходжу особисто, бачила на собі і дуже крутезний результат. І коли я бачу це на собі, я можу рекомендувати це своїм знайомим. Тому порекомендувала Галі, і Галя собі замовила, буду від неї брати відгуки, як у неї. Дуже позитивні відгуки, особливо там артишок входить, оцей такий самий очищення, тому рекомендую. Його там треба правильно приймати, щоб було таке гарне правильне очищення, треба приймати так, як написано виробником. Це є італійський виробник, наш е, PharmaLife, Італія, виробник завод, тому е, якщо пити дійсності впродовж дня тих п'ятнадцять мілілітрів на пів літри води, то результат ви побачите дуже швидко. чотирнадцять днів і результат не, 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 не зачекається. Це я взяла собі кисневий порошок, відбілююч. Він не забирає кольору, дуже гарно вибілює речі завдяки кисню, який там входить, і якби забирає всі плями. Користуюся ним вже досить довгий час, як тільки з'явився він в Livesta, його сімсот п'ятдесят мілілітрів. Дуже рекомендую, оскільки це дійсності такий справжній кисневий порошок, який дійсності справляється своєю дією. Так, тут ще Галі подаруночок, лак для нігтів, такий е, колір, е, як його зараз називають, е, бургунді, е, такий більше, такий, бачите, трошечка темний, такий, якби марсало, такий, якби бордовий. <laughs> Лак для нігтів і е, наші лубриканти. Чим вони класні? Тим, що вони на водній основі, е, сімдесят п'ять мілілітрів, їх надовго хватає і вони натуральні. Дивіться, які стильні, який гарний дизайн наших лубрикантів. Їх можна використовувати не тільки за призначенням. Знаю, що дуже багато хто використовує їх по, по інших непризначених таких цілях, тому дуже-дуже рекомендую, оскільки це такий натуральний природній такий засіб. І ось ця вся посилочка, яка у мене була сьогодні. У нас поки що діє каталог ось цей. Зараз у нас до одинадцятого одинадцятого діє дуже крутезна розпродажа. Якщо ви берете на одинадцять бонус балів, у вас спрацьовує знижка, і ви берете в такому списку для розпродажі. А там дуже багато різних товарів на знижці. Тому під відео ставлю свій дисконт-бот. Заходьте в дисконт-бот, щоб бути в курсі всіх ем, акцій і знижок. В дисконті ви ознайомитеся із продукцією, там завжди під рукою є наш сайт, там завжди під рукою є нагадування про найвигіднішу акцію, тому завітайте в цей додаток нашого дисконт-клубу і користайтеся з таких мега крутезних розпродаж, де ви можете економити на п'ятдесят відсотків більше, ніж товар коштує в каталозі. Всім па-па-па-па! Дякую вам за перегляд, за лайки і ваші коментарі.